Управління поліції охорони в Чернівецькій області отримало естафету на підтримку наших воїнів, які захищають нашу країну на сході, отримали поранення та мають посттравматичний синдром від управління поліції охорони в Полтавській області. Управління рівняй, струнко, вільно, пів оберта, ліворуч, упор лежачи, прийняти.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два.
Дякую всім, дякую воїнам, які захищають нашу країну. Запрошуємо їх до нас, до нашого колективу, в нашу сім'ю. Ми готові працевлаштувати, тим більше на сьогоднішній день у нас несуть службу і працюють двадцять чотири учасника АТО. Естафету передає управлінню поліції охорони в Чернігівській області. Рівняйсь, струнко! Слава Україні! Героям слава! Вільно!